Від 10 до 14 мільйонів гривень не вистачає на виплату зарплатні медичним працівникам в Бердичівській громаді у 2024 році, каже начальниця міського відділу охорони здоров'я Олена Тарасова. В міській раді створили комісію, яка має оптимізувати персонал і зменшити витрати.
Для того, щоб лікарі отримували свою законну заробітну плату у розмірі 20 тисяч, так, а медичні сестри у розмірі 13 900, потрібна оптимізація, тому що в цьому році так само буде така сама ситуація. Тобто на початку року зараз станом на сьогодні немає жодної заборгованості по зарплаті, я маю на увазі. І, наприклад, вже був виплачений аванс там за лютий, була виплачена в повному обсязі заробітна плата за січень. Але до кінця 2014 року знову ж таки глобальна ставка буде зменшуватись, і знову ж таки, якщо ми не пройдемо цю оптимізацію, їх просто не буде, цих коштів на кінець 2024 року.
Зі слів Олени Тарасової, під скорочення потрапить тільки адміністративно-господарський персонал лікарні.
Лікарі станом на сьогодні взагалі не розглядаються для скорочення.
Директор Бердичівської міської лікарні Костянтин Гінгуляк говорить, що в лікарні планують реорганізацію лікувального процесу.
У нас є відділення, наприклад, хірургія, травматологія, відділення інтенсивної терапії або екстрена медична допомога, де йде велике навантаження на медичний весь персонал для виконання їхніх професійних обов'язків. Є відділення, де, наприклад, та структурні підрозділи, де їхні, скажімо так, функціональні обов'язки не так навантажені, як ці відділення, що я назвав. І буде трошки є створена спеціальна комісія, яка буде просто проводити аналіз тих відділень, де нема такого навантаження, та проводити їх реорганізацію.
Зі слів Костянтина Гінгалюка, менш навантаженими відділеннями в лікарні є жіноча консультація, наркопсихдиспансер та фізіотерапевтичне відділення.
У нас, наприклад, буде відкриватися реабілітаційне відділення стаціонарне, і всі ті люди, які будуть, скажімо так, ми будемо обмежувати їхні можливості до праці, мають право перейти в реабілітаційне відділення.
Кардіологічне відділення Бердичівської міської лікарні переповнене на 25 ліжок, 28 пацієнтів, говорить завідувач відділення Олександр Базилівський.
Порівняно з попередніми роками у нас зараз набагато більше стало хворих, тому що у нас і територіальні громади змінилися, устрій територіальний, набагато менше на себе почала брати районна лікарня. Плюс до цього до Бердичівського району у нас війшли територіальні громади Чуднівської, Любарського, Андрушівського району. І ці всі хворі, вони пішли вже до нас.
Суспільне надіслало запит до Національної служби здоров'я з питаннями щодо фінансування Бердичівської міської лікарні та її оптимізації. Тетяна Дукач, Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.